Марина Дружиніна. Сюрприз. Сьогодні мені дуже закортіло здивувати маму. І я вирішив приготувати салат. Цього вона точно не сподівається. Я одягнув окуляри для підводного плавання, щоб не щипало очі. Нарізав у миску цибулі. Додав туди огірків, помідорів, сметану і все посолив. Ура! Сюрприз готовий! Просто швидко і зручно. Покоштував я своє творіння. Бррр, солонувате. У мене навіть окуляри для підводного плавання зіскочили з очей. Уперед! Атакуємо сіль! Віддав я команду й бухнув у миску цукор. Тепер вийшло солодкувате і навіть дуже. Уперед! Атакуємо цукор! Віддав я команду, досипав у миску сіль. Сіль ураз перемогла. Так я бігав по кухні. То сіль атакував, то цукор, то салат коштував. Раптом ложка дісталась дна. Миска була порожньою. Салат зник. Так це я все перепробував, жахом зрозумів я. Проте я не з тих, хто відразу панікує й опускає руки. Все одно я мамі приготую салат. Я зціпив зуби і знову нарізав ненависні овочі. Перемішав їх зі сметаною, і тут прийшла мама. Привіт, синочку. А чого ти такий скуйовджений? Весь в огірках, помідорах, цибулі та сметані. Невже салат приготував? Оце такої. Де моя велика ложка? Мама спробувала салат і вигукнула. Салат прекрасний, молодчина, тільки недосолений. Посоли його, синку. Ні! Закричав я несамовито. Мамусю, Люба, посоли сама. Дякую, звичайно, але ти сьогодні якийсь дивний. Просто сьогодні магнітна буря. Пояснив я і засміявся. Сюрприз удався!